Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословенного вечора і Божої нам усім благодаті. На даний час є восьма тридцять, двадцята тридцять, і я буду робити незвичну розпаковочку. Такої розпаковки, друзі, ще в мене не було. Ну що ж, будемо робити розпаковочку? Будемо, друзі, робити. Насамперед скажу, <laughs> що це передача від мами, від сестрички. А привіз братик. Їхав по своїх справах і для мене привіз. Для того, щоб я не виходила зайвий раз до автобуса за передачею. Це, друзі, буде стосуватись моїх умов проживання. Так як я живу без світла і пральної машинки в мене є. <laughs> Є полуавтомат, якою я користуюсь тільки в літній, літній, осінній, весняний час. А в зимовий період все прання передаю для мами, для сестрички. Дуже, друзі, важко так жити, як я живу. Це вже п'ять з половиною років без світла. Але не важче, як, як нашим українцям, які живуть на території там, де йде війна. Так що це в мене добре, а буде ще краще. А розпаковочку все ж таки ми зробимо. <laughs> Щось тут так багато сестричка наложила. Зараз будемо дивитись, друзі. Зараз я розв'яжу, а тоді включусь. Ось так. Ну що, будемо розпаковувати? Будемо розпаковувати. Так, друзі. І на першому плані, друзі, це моє зимове пальто. Це моя курточка. Я минулого тижня... Ой, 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 ой. Так. Я минулого тижня була в мами і одягла другу курточку, а ось цю лишила, щоб сестричка попрала. Ну що ж, будемо розпаковувати далі. А далі є мої кофтинки. Моя улюблена хустинка. <laughs> Рушнички, кофточки. Друзі, одним словом, моє Моя одежа і мої рушнички. Штанці мої. Ну, тут моя кофточка, в якій я люблю ходити. Ну, а це буду складати все в шафу і буду гарненько дещо підскладжувати. Ось, бачите. Ось так. Сестричці скажу дякую, велике, велике, велике. <laughs> Виручають вони мене, тому що без світла дуже важко, друзі, жити. Нібито в мене є і ванна, є і машинка, але без проточної все ж таки води дуже важко. І треба водичку гріти. І не так то все просто. Так що ось так, друзі. Ну нічого, все буде добре. І все ж таки, друзі, розпаковочку зробимо повну. Так, це моя буденна курточка, це також буденні мої штанці, кофтинка і улюблена моя хустинка. Ну, це моє зимове пальто, полотенечка, рушнички кухонні і для личка, і кофтинки. Також є такі, що на роботу одягаю під халат, і є буденні. І ось так, друзі, і ось так я живу, і так я виживаю. Зимою мені приходиться досить часто передавати додому моє прання, тому що в холодній воді і полоскатись погано, щоб е, пополоскати в машинці чи у ванні, все ж таки треба гріти воду. А це і треба використати газ або в грубку каструлі ставити. Літом набагато простіше. Літом ранньої осені набагато, друзі, все простіше. І все ж таки я скажу, <laughs> що в мене все добре, а буде ще краще. А ви, друзі, бережіть себе і своїх рідних. Я вас люблю, цілую і обнімаю. Все тільки найкраще беріть з собою у новий рік, а погане залишайте в старому році. З наступаючим вас святом Василя і з Новим роком! Я вас люблю, цілую і обнімаю. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока-пока.